Вітаю вас, малята! Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх! Дітки, а ви знаєте, що є головним традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування? Свято приходить в морозну ніч, сяйві зірок під мерехтінням свічки, але яскравіше всіх нам сяє завжди в небі нічному зірка Вифлеєму. Зірка Вифлеєму – це атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа. Адже чудесне народження сповістила саме зірка Вифлеєма. Різдвяна зірка має незвичну форму – восьмикутну. Вісім променів різдвяної зірки символізують вічне життя, а коло символізує сонце, вогонь і тепло. І саме різдвяну зірку ми з вами сьогодні намалюємо. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці та три предмети круглої форми різної величини. Починаємо малювати з найбільшого кола. Для цього беремо найбільший предмет, ставимо його посередині аркушу та обводимо жовтим олівцем. Потім візьмемо предмет середньої форми, ставимо його в наше коло та олівець оранжевого кольору та обводимо. Тепер візьмемо предмет найменшої величини, ставимо усередину коло та обведемо червоним олівцем. Тепер усі ці кола розфарбуємо. Спочатку ми розмалювали червоне коло, а тепер трішки більше оранжеве коло та жовте коло. Тепер намалюємо проміні зірки. Спочатку будемо малювати зверху, ставимо крапочку посередині і проводимо донизу. Ось так, синім олівцем. Праворуч.
Ліворуч. Та вниз. Та розфарбуємо ці проміні синім кольором. Тепер візьмемо олівчик зеленого кольору та намалюємо між синіми промінцями ще 4 промінці, але трішки менші. Ось так. Праворуч, ліворуч, знизу праворуч та зліва. Та розфарбуємо їх зеленим кольором. Коричневим олівцем намалюємо тримач для нашої зірки. Проводимо одну лінію та другу. І розфарбуємо. Та прикрасимо наші проміні ось так жовтими кружечками. Ось така гарна різдвяна зірка вийшла у мене. А я чекаю на фото ваших зірок. До побачення, малята!